Yeah, there's no mercy in this world, just hunger thirsty.
Ей, здорово, могутні танкісти! Як ваші справи, пишіть та коментуйте. Сьогодні у нас нові бої та реплейчик на Type три Ho-Ri. Так, у нас ще цієї ПТСАУ не було на каналі. Це у нас свіжачок, і за рычагами даної ПТСАУ сидить гравець під ніком п'ятизірковий винищувач. Так, карта New Bay, режим бою перевага. Так, одразу ж точка С союзною командою вже починає захоплюватись. Точка Б біля кіоску з свіжесеньким пивцем також вже береться ворожою командою червоненькими. Подивися, вже штурмують ларьок із пивком. Подивимося, чи союзна команда зможе відбити цей кіоск, адже свіжесеньке пиво, дивлюся, полюбляється в рандомі таким червоним мастодонтикам, як бачимо, Є сто, Еф В сорок нуль п'ять та І сім. А ну давай, І сім, получай, братуха! Братуха не був, це було так, ну, гарний постріл, а він також дає, подивися, на триста вісімдесят три, ти зараза ти така, ти куди, в рубку вцілив чи у планку нашого корпусу на, на мінус п'ятсот сімдесят. Ти що думав, все так просто в тобі обійдеться, минеться? Просто з рук зійде? Ні, друже. Як то кажуть, підняв меч, будь готовий від нього і полягти. Адже ти тут вроді не один в полі воїн, є сотий їхній ворожий, подивися, ще навіть муха на ньому не сиділа. Треба зробити так, щоб він відправився на переплавку, адже ця гармата може наробити шухеру на цій позиції. Подивися, яка там заруба біля мосту. Наш просить союзник не ПТСАУ про допомогу. Чому він туди поїхав один, я не знаю. Дивимося, там два е, танки, важкий та середній. Блін, опа, подивись, як заїжджає, правильно, що робити? Нащо стояти, чекати на когось, поки наші там відхапують, подивися, скільки в них хітпойнтів залишилось. Майже сказати, як кіт наплакав, майже. Можна так сказати, так? Так, на жаль, не пробиває Є сто, там була сіра зона в корпусі, в задниці. Але це не, це не біда, друзі. Ой, стрілочка, вибачаюсь. Це не біда, адже зараз подивися, що він... Опля! На бронебійних снарядах покращеної версії він все ж таки шиється на ура, подивись, Є сотий йшов в башті, що у корпусі практично сірий, якщо йому не довертати. Дивись, навіть верхній броньовий лист був сірий. Хлопці та дівчата, Ho-Ri це танк, який це ПТСАУ, яка може давати альфу, може давати Д П М та й непогана динаміка. Це ПТСАУ, можна сказати, статюг таких статистів, які практично обирають. Чому статисти обирають альфу? Чому статисти обирають Д П М та е, динаміку? Тому що Ці всі три компоненти, можна сказати, ці всі три речі дозволяють на, наносити шкоду за хвилину, це є раз. По-друге, швидко міняти позиції, а так треба робити переважно в рандомі завжди, тому що рандом він є рандом, що він не передбачуваний, як поведе себе команда супротивника. Ось ще один постріл із підривом боєукладки. Відірвало башту. Так, поки що кіоск їм не вдається захопити, залишається три в два танки, три... Е, опа, давай, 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 опа! На, відправляйся в гараж. Ти що хоч... Опа, а ти що ти стріляєш по нам? Ти йди бийся з кимось іншим. шістдесят перший. Що тут забув? Апа, ще й бабуся! Бабусю з підпалом! <laughs> Бабуся в шоці, напевно, думає. Ну як так? Ну я ж так думав зараз від альфи відіграти, ну дати там таку тисячку тобі, хоча б вісімсоточку, не получається, зараз відправиться на переплавку. Не встигає назад відкотитися і поплатився тим. Залишається один Type шістдесят перший. Також японець, японська гілка дослідження. А ну як зараз японець проти японця зіграє, вже аж самому навіть трошечки цікаво, адже це середнячок, а це у нас ПТ-САУ. І по точках, подивися, вони поки що в перевазі, але Тайп робить такі речі, що, можна сказати, шкодить своїй команді. Я би на його місці краще десь би вже в той момент сейвився. Я дочекався, поки би забралися точки, і, можливо, це би був якийсь виграш. Нащо він ог-, пробував огризатися практично проти е, фулового Хорі. Давайте подивимось, що насипали даному гравцю. п'ять дев'ятсот чотири настріляв, дві сімсот вісімдесят заблокував, шість пошкодив, п'ять знищив. Головний калібр Редлі Майстер та Воїн. Пішов плюс на сто вісімдесят дві тисячі сорок два. Перше місце по нанесенню шкоди та пішов плюс собі в свою копілочку вільного досвіду на тисячу шістсот дев'яносто сім. Погнали дивитися другий бій в снайперському режимі, можна сказати так. І давайте старатись не перемотувати та підтримувати канал БРОНЕБІЙНИК вподобайками, коментарями та підпискою, звісно, що ж це мотивує мене робити для вас нові реплеї. Погнали! Другий бій, друзі, карта Лагуна, режим бою все ж таки той самий, перевага. Давайте подивимось, куди поїде Ho-Ri три. Боєць із ніком п'ятизірковий винищувач. Так, він їде за Кранвагеном. Кранваген, навіщо ти штурмуєш кущі? Нащо тобі ці... А, ні, я думав, він в кущі стане. Вже думав, вже хотів сказати, ти що робиш? Які кущі, краник? Ти що, забувся чи що? Тобі потрібно грати від башти, від своїх КВНів та твердого лобу, але подивися, хапає, хапає.
Капає, бляха, а дивися, скільки червоних у прицілі. Йопля, є сімдесят п'ятий. Зразу із пошкодженням двигуна, блін. Ще б разок, ще разок, ще разок, ще разок, не втікає. Давай тоді по сто десять є п'ятому, мінус п'ятсот сорок один. Там бачимо Тортойс. А ну, дивися, він практично на покращених бронебійних снарядах повністю у рубці сірий, блін. Де твоя броня, Тортойс? сорок нуль п'ять. Уже поїхав на переплавку, вже приїхав потяг по нього. Опля, десь мінус п'ятсот сорок чотири. У командирську башенку, в принципі, там можна було де-небудь шмаляти, а десь зараза повністю весь сірий. Де твоя броня, Тортойс? Не знаю. Десь, десь переплавали. <laughs> На мідь, напевно. Я кажу, або на це. Мало марганцю давали до броні. О, о, Т, Т шістдесят два А. Т шістдесят два. Подивися, я не знаю, що він сюди поїхав один. На що ти надіявся тут? Е, напевно, в нього просто цей е, проблема із о, цей от, як називається, з оглядом, з оглядом, що він по, по, дуже повільно засвічує. Бо як же так можна зрозуміти, чому він тут стояв, на що він надіявся, я не знаю. Просто відірвався від своєї команди, заїхав нашим союзникам в тил, в задниці, і просто <laughs> відправився на переплавку в гараж Гриль п'ятнадцять. Гриль п'ятнадцять це був бронебійний. Можна було попробувати, в принципі, фугасом. Я знаю, що він рідко залітає. Рідко альфа взагалі проходить по грилю на фугасах. Зараза все ж таки, щось він такий, опля! Знов бронебійним. І з пошкодженням гармати грильової. Подивися, як, як панзер Є сто бубух робить. Беу! Дав по комусь там чи не дав? Так, у нас вже настріляної шкоди, дивись, три дев'ятсот вісімдесят сім. Заблокував е, триста тридцять. Поки що е, без шкоди для своїх хітпойнтів. Це вже добре. Там червоний маркер світиться з правої сторони. Хто там такий? Хто це у нас Кранваген ворожий? Ану, бляха! Є! Ще й на гуслю поставив, так, кого ми танкуємо? Т сто десять Е п'ять танкуємо. Гриль в нашу сторону дивиться. Я би зараз фугасиком так би попробував. Опа, на жаль, не попав. Але його наш Яхпанзер Е сто відправляє на переплавочку. Подивися, уже потяг приїхав з вагонами по <laughs> команду ворожих супротивників. Так, на жаль, тут не попадає без зведення, адже він дуже різко довертає корпусом і коло зведення стає надто гігантським. Опана! Подивись на покращених бронебійних снарядах. Просто шиється майже всюди.
Що вверх, що вниз, що в командирську башенку, що й куди, як то кажуть, не хочеш. Але все ж таки, я чесно признатися, досить таки непогана машина, я дивлюся, в рандомі вона дуже часто зустрічається, Т сто десять Е п'ять, але не знаю, хто за речагами сидів даної машини. Так, я вибачаюсь, друзі, гра чомусь вилетіла, не знаю чому, якась помилка. Е, давайте подивимося, що насипали сьогоднішньому е, гравцю шкоди. шість двісті два він настріляв, тисячу шістдесят він заблокував, три знищив, сім пошкодив. Знак підтримка, перший знак е, класності, головний калібр. Чому дали перший знак класності, а в першому бою майстра? Ось і має. Майстер — це непередбачувана медаль. Пішов плюс на шістдесят шість тисяч двадцять дев'ять. Також непогані цифри, непогані, друзі, чесно вам признаюся. Пішов плюс собі е, вільного досвіду в свою копілочку на тисячу чотириста сорок п'ять. Так, друзі, ось такі маємо сьогодні бої, такі розвальні на Ho-Ri Type три. А я бажаю вам всім переможних боїв, м'якого та пушистого рандому. Звісно, ставити свої могутні подобайки, підписуватись на канал БРОНЕБІЙНИК для того, щоб підтримувати український контент якомога краще, ефективніше, друзі. Та, звісно, що ж, кидайте свої реплеї мені в Discord, будемо разом їх переглядати, а потім дивитись на каналі БРОНЕБІЙНИК. До зустрічі, всього вам хорошого!